Еще, еще надо, там
шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року суддя Іллічівського міського суду Одеської області Юрій Тюмін звільнив з-під варти мешканця міста Чорноморськ Олександра Шлапака, який здійснив озброєний грабіж, у результаті якого чоловік отримав чотири кульових поранення. Як повідомив директор комунальної установи «Муніципальна варта» Петро Канар'ян, чотирнадцятого лютого під час патрулювання міста Чорноморськ був помічений поранений чоловік біля магазину. Під час надання домедичної допомоги потерпілий розповів про вчинення проти нього озброєного нападу, в результаті якого у нього викрадена сумка з грошима. Завдяки системі відеоспостереження «Безпечне місто» було встановлено траєкторію втечі зловмисника, якого згодом виявили на мопеді та почали переслідувати. Під час переслідування він виявив непокору, однак не впорався з керуванням та впав на швидкості. Після чого був затриманий поліціянтами. Затриманим виявився житель міста Чорноморськ Шлапак Олександр Григорович, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, який мешкає у квартирі номер сорок дев'ять, будинку номер дев'ять по вулиці Віталія Шума. Під час затримання у багажному відділенні мопеду Шлапака виявили пістолет П М з чотирма патронами та викрадений рюкзак потерпілого з грошима. При собі Олександр мав радіостанцію з фурнітурою. По факту озброєного грабежу відділом поліції номер один міста Чорноморськ зареєстровано кримінальне провадження, а слідчим підготовлено клопотання, погоджене з прокурором Чорноморської окружної прокуратури про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на період досудового слідства. Клопотання надійшло до Іллічівського міського суду шістнадцятого лютого та поступило на розгляд до судді Тюміна Юрія Олександровича. Розгляд клопотання розпочався як невідкладне, що призвело до зупинення розгляду іншої справи.
Через необхідність розгляду невідкладного клопотання органу досудового розслідування з питання е, тримання під вартою особи ми вимушені відкласти це судове засідання і.
Проте суддя Тюмін так і не розглянув клопотання та звільнив з-під варти підозрюваного Олександра Шлапака, мотивуючи своє рішення кількома обставинами. Перше. Секретар судового засідання Скульніченка відмовився брати участь у судовому засіданні через стан потерпілого. Друге. Секретар судового засідання Левицька відмовилась продовжувати брати участь у судовому засіданні після завершення робочого часу. І третє. Керівник апарату суду Рашкован не прийняв виклик від судді, який мав намір повідомити їй про дисципліну секретарів. Ось такий маленький бунт апарату суду призвів до звільнення з-під варти доволі небезпечної особи Олександра Шлапака. Судячи з ухвали суду, Шлапаку необхідно провести судово-медичне обстеження його травми, які він отримав під час падіння з мопеду, з керуванням якого він не впорався, намагаючись втекти від переслідування. дев'ятнадцятого лютого о дев'ятій годині ранку Олександр Шлапак зобов'язаний з'явитися до суду для продовження розгляду клопотання про обрання йому міри запобіжного заходу. Чи з'явиться він? Побачимо. Хочу лише зазначити, що Іллічівським міським судом Одеської області з тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року вже розглядається інший обвинувальний акт відносно Шлапака, і розглядається він тим самим суддєю Тюміним. У тій справі Шлапака обвинувачують в умисному нанесенні тілесних ушкоджень Негрішному Андрію Володимировичу. У справі наразі триває перерва, адже призначена повторна судово-медична експертиза у зв'язку з погіршенням стану потерпілого. Але, судячи з єдиного державного реєстру судових рішень, як мінімум один раз Шлапак без поважної причини на судове засідання не прибув, за що суддя Тюмін на нього наклав штраф у сумі тисяча триста сорок дві гривни. Чекаю на розв'язання цієї цікавої історії з бунтом працівників апарату, яка відбувається в стінах Іллічівського міського суду. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.